Які громади Миколаївської області найбільше потерпають від російських обстрілів? Як реагує влада на загрозу FPV-дронів? Та на що окупанти перетворили заповідну Кінбурнську косу? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові 25 вересня вчергове атакували безпілотниками Миколаївську область. Окупанти застосовували FPV-дрони та ударні БПЛА типу «Шахед», повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Сили оборони збили або подавили 11 шахедів, додав керівник ОВА. Як змінюється безпекова ситуація на Миколаївщині та як на неї впливає те, що російські військові досі утримують під контролем Кінбурнський півострів? Дивіться сьогодні у програмі.
Там був мій будинок, і там було, так скажемо, моє таке гніздечко, да.
Про 15 років життя на Кінбурнському півострові у підприємця Євгена Полтавчука залишилися лише спогади. Адміністративна межа ділить цей півострів у Чорному морі між Херсонською та Миколаївською областями. Євген жив у селі Покровка, яке належить до Миколаївщини. Займався виловом і переробкою чорноморської креветки.
Це дійсно таке було в нас місце сили, це був національний природний парк. Ну, я сподіваюся, що він завдяки нашим Збройним силам ще колись буде. Да, і дійсно там була унікальна екосистема, якої немає більше в світі. Кристально чисте озеро, чарівні табуни лошадей, коней. Тобто, знаєте, там, коли ти попадаєш в це місто, тобі чи хочеться залишитись там назавжди, чи, ну, багато людей, яких там пугали комарі в свій час, і які туди більше не поверталися. Але це дійсно місце сили. Виходячи з історії, то ми бачили, скільки питались її завоювати, да, різних там і турки, і французи, і в ітогі зараз російські війська, але всі потерпіли поразку. Я сподіваюся, що так буде і зараз.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії Євген втратив і дім, і бізнес.
Був в мене там цех, холодильні установки, і, ну, дійсно, і будинок, і розвивали туристичну галузь, і рекреаційну галузь. Тобто дуже багато сил та терпіння вкладали в це місце. Ну, це не варто нічого матеріального порівнювати з людським життям.
Тобто живі, здорові, і слава Богу, відновимо, відбудуємо.
Більшість миколаївської частини Кінбурнського півострова входить до Національного природнього парку Білобережжя Святослава. На сайті установи досі можна знайти ідеї для туристів, чим зайнятися на території – походи, сплави, кемпінги, спостереження за птахами тощо. Проте зараз півострів під російською окупацією. Євген Полтавчук розповідає про наслідки бойових дій.
Місцева та лінія, яка з боку Дніпробузького лиману, села Покровські хутори, Ремби, там нічого цілого немає, там все знищене. Покровка ще, ну, подекуди є знищений, але шкіли вже немає, магазину немає. Тобто таких місць, де вони могли сховатись, теж немає. Ну, я не знаю, окремо, можливо, є якісь там будиночки, які зараз заселені, але це зона бойових дій, і ліс горів, і я не знаю, що там можна робити. Ти мешкаєш біля лісу, ти не можеш в нього піти, тому що там все заміновано. Біля моря також не можеш піти, тобто окупанти не дозволяють навіть виходити з частного домоволодіння.
Російські військові перетворили Кінбурнський півострів на плацдарм, з якого обстрілюють населені пункти на протилежному березі Дніпробузького лиману. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповідає, що відомо про розташування окупантів.
Це бойова група «Кінбурн». Її склад приблизно понад 2500 особового складу чоловік. Це один з підрозділів російських воздушно-десантних військ. Він має на своєму озброєнні техніку, яка притаманна, яка, скажімо, є штатна техніка російських десантників. Це бойові машини десанту БМД, міномети НОНи. Крім того, є гаубиці Д-30. Ну, там вони, скажімо, мають повний склад підрозділів російських штатних безпілотників. Тобто там є і безпілотники, є екіпажі, які працюють і FPV-дрони, і екіпажі, які працюють з дронами на скид. Крім того, є, звичайно ж, і екіпажі, які застосовують дрони на оптоволокні.
Від атак окупантів потерпає місто Очаків та сусідні населені пункти, розповідає радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Вікторія Олійник. Головний чинник небезпеки для місцевих жителів – саме присутність російського угрупування на Кінбурнському півострові.
Дивіться, найбільше потерпають це три громади: це Очаківська, Куцурубська, і зараз вони вже почали доставати FPV-дронами до Галицинівської громади, що, в принципі, останні, напевно, місяць-два стало інтенсивніше. Це пов'язано з тим, якщо ви подивитесь на карту, що ворог знаходиться на Кінбурнській косі, там близько 4-5 кілометрів до самого Очакова, тому вони обстрілюють звідти всім чим завгодно, і міномети, і артилерія, і іноді РСЗВ, якщо з Херсонщини, зі сторони Херсонщини. Очаків у нас було такий випадок. Навіть один раз вже були каби в Очакові. Ось, ну це була одноразова така акція. В принципі, ці три громади потерпають постійно, але люди там живуть. Сесії в Очакові навіть проходять офлайн, там навчаються діти, є підземне укриття, підземні лікарні, тому, в принципі, громади живуть. Ну, вони в такому стані війни, як ми були в 22-му році, але все там люди є і все в них, в принципі, більш-менш добре.
Українські військові усвідомлюють небезпеку від дій окупантів на Кінбурнському півострові, тому постійно спостерігають за окупованим берегом лиману, пояснює Владислав Волошин.
Сили оборони України там тримають все під контролем і лише щось виявляють, ми знищуємо. Знищували там і різні види озброєння, зокрема артилерію намагались росіяни розмістити. Були декілька уражень їх артилерійських систем, були ураження їхньої техніки. Часто ми знищуємо там, якщо бачимо, що є мотоцикл там чи квадроцикл, часто знищуємо таку техніку. Ну і особовий склад, крім того, проводить наші сили спецоперацій, проводять там операції, от, про які краще запитати в них, але ми їм не даємо там спокійно перебувати.
Владислав Волошин додає, на Кінбурнському півострові залишаються приблизно півсотні місцевих жителів. Переважно це пенсіонери. Окупанти фактично перетворили цивільних на заручників, доповнює картину переселенець півострова Євген Полтавчук.
Коли вони обстрілюють мирні місця Очаків, там Куцурубську громаду, да, з Кінбурнської коси, то наші хлопці дійсно повинні відповідати. А відповідати куди? Тобто місцеве населення, я знаю точно, в наших такого розпорядження немає. Ну, я не можу казати, це війна, і дійсно всі перебувають в такому дуже напруженому, депресивному, опасному стані. Тобто окупант повинен, я не знаю, ну хоча б забезпечити місцеве населення там, да, якось, але вони тільки користуються цим, що вони можуть спрятатися за якусь бабцю, вистрілити з якогось там міномета, да, і подалі повернутися ну, зовні в мирну будівлю.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Для російських військових Кінбурнський півострів, а особливо Кінбурнська коса, що входить до нього, є стратегічно важливими, каже речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Завдяки присутності на косі окупанти перекривають Україні вихід з річки Дніпро в Чорне море. Звільнити територію буде складно.
Їх можуть бути поставки із моря, можуть бути з повітря поставки. Операція із деокупації, вона може бути доволі складна, адже необхідно всі ці три стихії задовольнити. Тобто не дати ворогу, щоб він мав підвіз із моря, не дати, щоб він міг з повітря, скажімо, тому що зараз можна і дронами також підвести, там різні, здійснювати логістику на скид різними дронами. Розумієте, це ж не просто доволі. Ну і, скажімо, по суходолу також операція доволі непроста. Тому ворог, розуміючи всі ці складнощі, він тримає там певну бойову групу. Це десантники, які готові відбивати будь-які, скажімо, наші спроби щодо форсування, там, щодо висадки. Тому доволі серйозний, скажімо так, регіон, який необхідно нам звільняти.
Від російських ударів потерпають і більш віддалені від фронту міста Миколаївщини. Зокрема, зранку 20 вересня окупанти атакували дронами і балістичними ракетами промислові підприємства Миколаєва. Виникли пожежі, потерпілих не було, повідомила обласна військова адміністрація. Радниця начальника ОВА Вікторія Олійник розповідає, як війна змінила кількість і склад населення.
Як по всій Україні, вони на нас дістають і шахедами, і іскандерами. Каби там на Миколаїв не літають, не дістають ще. Можна сказати, що краще, ніж було раніше, але гірше, тому що війна, ну, умовно <laughs> кажучи, тому що, ну, звичайно, це війна. В місті люди, у нас нещодавно приїжджали там іноземні журналісти, вони вражені. Вони кажуть, 60 кілометрів від фронту, а у вас місто живе. Місто дійсно живе, люди хочуть жити, всі розуміють, що не можна відкладати на завтра, і, в принципі, і кафе, і самокати, і діти, і все. У мене діти тут знаходяться в Миколаєві вже давним-давно, тому так живемо.
Нещодавно офіцер полку безпілотних систем «Кракен» і колишній народний депутат України Євген Фірсов попередив, що українські міста, в тому числі Миколаїв, треба готувати до російських масованих атак FPV-дронами.
Класичні засоби протиповітряної оборони будуть проти них неефективні, додав Фірсов. Під ударами FPV вже перебувають Херсон і дорога між Херсоном та Миколаєвом. Представниця Миколаївської ОВА описує, як влада реагує на загрозу.
Трошки різна історія. Херсон – це велике місто, яке має бути логістика і військова, і цивільна, там і АТБ, і все інше має туди їхати. І, звичайно, та дорога має бути повністю закрита, бо там, ну, дуже велика щільність, потік, ну, машин, трафік і все інше. В цих громадах, про які ми кажемо, такого трафіку нема. Там працюють засоби РЕБ, які військові, там така робота ведеться нашими військовими. Але, в принципі, можливо, будуть щось нам думати з цього приводу, як ще захищати наших людей. А що стосується Херсонської області, то продумаємо альтернативний шлях. Можливо, зараз уряд нам виділить кошти на іншу дорогу з Херсона в Миколаївську область, щоб було два варіанти шляхи для людей, щоб розгружати той трафік.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.